Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так, <clears throat> поговоримо про 8 березня, московських ботів і корисних ідіотів. Так, виявилося, що це взаємопов'язано. <laughs> Я написав просто простий ролик стосовно того, як виникло свято 8 березня, що це свято проституток. Давайте реально говорити і не лукавити, і не брехати, що це міжнародний жіночий день. Нічого подібного. Так. Проститутки, коли їм матросам не виплатили платню, так, вони вийшли на демонстрацію. Чому? Тому що матроси могли б чекати декілька днів, поки їм виплатять, а проститутки не могли. Вони повинні були отримати гроші від матросів, яким заплатили. Ну, все просто, наскільки просто, що дивуєшся, як можуть люди не розуміти цього всього, але ж не розуміють. Так. Чому? Та тому, що в нас ніхто цим не займається, не пояснює і все таке. Але давайте повернемося до московських ботів. Ось, дивіться. Так. Що пишуть московські, от те, що у мене поселився <laughs> цей ШІ, штучний інтелект, він чітко вираховує московських ботів, а також корисних ідіотів. Московські боти починають, а корисні ідіоти підхоплюють. Так, це все. Тобто їхнє завдання відвернути від сутності того, про що, наприклад, я говорю, а на манівці звернути. Так, о! Так, що там? Професор, ви щось... Алексей Кучер. Так. Професор, ви щось звездите. У нашій молодості не було 11 класу. Та чого ж не було? Я закінчив в 1966 році, і тоді було два випуски. 10 і 11 клас. І 10, і 11. Так що чоловік втратив пам'ять, ну, мабуть, так, вік дається взнаки. Так. І знову, хіба в 65-му році була 11-річна освіта? Я про 11-класники маю на увазі. Щось придумали? Так. Значить, перевести оце 11-10 класів, перевести в те, що я придумав про 8 березня. Ви розумієте, в чому? Ну, ви розумієте, я вам пояснюю на пальцях, як діють московські боти і корисні ідіоти. Далі, отже, бреше. Так. <laughs> Далі. Ось, так.
Ой, лукавите, бо вчилися 10 років в ті часи. Ой, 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 ой. Так. Остап Вишня і я. Ох, где скромность? Так. Навіть людина ніби не розуміє, що я жартую. Так. <laughs> Все розуміє. Це просто намагання відвернути увагу. Так, ось. Ох. А ви не любите жінок? Чи вже все? Чи більш чоловіків полюбляєте або боїтесь признатися? Світольда Ольшанська якась. <laughs> Кому вона світить, я не знаю. Ну, таке хамство, так. Оцієї Світольди Ольшанської, це просто щось неймовірно. <laughs> Так, і далі. Я теж там з Полтавщини. Я закінчував 10-річну школу в 76-му, так. Підняла і все таке інше. Ну, от бачите, що як московські боти піднімають оце все, звертають увагу на якісь нюанси. Так. Для чого? Сказати, що раз він тут помилився чи збрехав, то і все інше брехня. Я вже не раз про це говорив, але приходиться знову повторювати, тому що видно одні московські боти, а другі корисні ідіоти, які просто підхоплюють оцю всю московську галіматью і абракадабру, якою вони донині як лайном годують людей.